Контрнаступ під питанням. Росіяни різко змінили риторику. З усіх сторін тепер кричать, що Зе Ес У не планують наступати. Чи так це насправді, друзі, це «Фабрика новин». Я Анастасія Федор, давайте розбиратись разом. Росіяни запевняють, що контрнаступу Зе Ес У не буде. Таку інформацію вони запустили одразу кількома каналами. По-перше, Путін використав для цього свого поплічника Лукашенка. Той напередодні назвав майбутній контрнаступ найбільшою дезінформацією. Мовляв, Україна буцімто не має йти на самогубство проти більшої за чисельністю армії. І за методичкою Кремля закликав Зеленського йти на переговори з Москвою. Зацитую. Як на мене, ніякого контрнаступу немає і бути не може. Один до п'яти на фронті воювати технікою і живою силою – це просто божевілля. Перш ніж нас звинувачувати в протистоянні, ескалації цього конфлікту, потрібно повернутися за стіл переговорів. Кінець цитати. Висловилась іще одна маріонетка Путіна, так званий глава окупованої частини Запорізької області Євген Балицький. Спочатку він з переляку оголосив про масову евакуацію населення з прифронтової зони. А тепер вже каже, що Зе Ес У буцімто ніякого контрнаступу проводити не будуть. Цитата. Тільки послухайте навіженого далі. Готовність противника до контрнаступу зараз досить низька. Якщо порівнювати з осіннім періодом, у нас є все необхідне, щоб відбити будь-який наступ. З високою часткою ймовірності Зе Ес У втратили свій шанс це зробити восени. Кінець цитати. Схожі заяви тепер лунають і від так званих російських воєнкорів та пропагандистів. Хоча кілька місяців тому вони після кожного невеликого штурму української армії в істериці кричали про початок контрнаступу і що все пропало. То чому ж так різко посіпаки Кремля змінили свою риторику? По-перше, весна вже добігає кінця, а масштабний контрнаступ так і не почався. Триває лише підготовчий етап, коли наші воїни ліквідують ворожі нафтобази, штаби, склади з боєприпасами тощо. По-друге, командування свідомо відклало контрнаступ через погодні умови. Це неодноразово підтверджували і міністр оборони Резніков, і президент Зеленський. Нагадаю, що дощило весь квітень. Коли ж земля підсохла, Володимир Зеленський озвучив ще одну причину затримки. Мовляв, потрібно більше озброєння. Нагадаю слова президента. Деякі речі так ми дійсно очікуємо. Це посилить наш контрнаступ. Ми очікуємо відповідно броньовану техніку. Вона заходить частинами. Але з цієї кількості можна йти вперед. І можна, мені здається, мати успіх. Але ми будемо втрачати дуже багато людей. І я вважаю, що це неможливо. Треба ще деякий час. Кінець цитати. Цілком можливо, що крім техніки, українське керівництво розраховує і на більшу кількість далекобійних ракет та авіацію, щоб мінімізувати втрати серед бійців. Наприклад, днями Україна отримала від Британії ракети великого радіусу дії «Storm Shadow» і навіть вже встигла їх застосувати. А ось з літаками ситуація складніша. Україна просить у союзників еф шістнадцять, однак досі їх не отримала. Проте пілоти вже почали підготовку і закінчать її у чотири рази швидше, ніж Очікувалось. Про це повідомив речник повітряних сил Юрій Ігнат. Цитую. Два пілоти пройшли тестування в США, і там на цьому тестуванні було зроблено висновки, скільки їм знадобиться часу, щоб опанувати такий літак, як еф шістнадцять. Наші американські партнери зробили висновки, що, можливо, і до чотирьох місяців буде достатньо для того, щоб таких вже підготовлених льотчиків, як у нас, просто перенавчити. Кінець цитати. Паралельно українське командування готує плацдарм для наступу в Бахмуті. Там за останній тиждень вдалося звільнити понад двадцять квадратних кілометрів території навколо міста. Завдяки успіхам на флангах вагнерівці в Бахмуті опинились в лещатах. Окупанти змушені були стягнути резерви, чим ослабили інші напрямки. Також, ймовірно, Україна чекає ще більшого розколу в рядах росіян. Протистояння власника П В К «Вагнер» Євгена Пригожина з Сергієм Шойгу набирає шалених обертів. Перший скаржиться на брак людей і боєприпасів, інший його просто ігнорує. А моральний дух російських військових лише падає. Тим не менше, очевидно, що США, Британія та інші наші союзники серйозно допомогли і технікою, і боєприпасами, а тому чекають результатів на полі бою. Відповідно, контрнаступ варто чекати найближчим часом. Втім, у Вашингтоні подейкують, що у разі сумнівних успіхів Україну можуть схиляти до перемовин із Москвою, на що українська влада категорично не згодна. Друзі, от на вашу думку, коли почнеться цей масштабний контрнаступ української армії? І на який результат сподіваєтесь саме ви? Варіанти пишіть в коментарях, побачимось.